Часто можна чути мігрені, мігрені, знову болі. Розкажіть нам трішки про те, взагалі, що це таке, от що за цим словом криється, і, власне, е, як відбувається ця головна біль при цьому захворюванні?
М, Ну, мігрень – це взагалі не просто головний біль, так, це захворювання, е, яке виникає через подразнення е, трійчастого нерва, який у нас виходить на поверхню обличчя, так? Е, виникає розширення судин оболонок мозку, і це пров-, е, і виділяється, е, сі джі ар пі, це спеціальна речовина, яка провокує цей головний, е, біль. Е, так? М, І, е, це виглядає для людини, е, так, як пульсуючий біль в скроні, наприклад, в правій або в лівій половині голови. А також виникає, е, світлобоязнь, тобто п-, світло подразнюється, хочеться закритись в темній кімнаті. Також виникає с-, е, сприйнятливість до гучних звуків, не хочеться нічого чути голосного, і також не хочеться нічого робити, фізична активність будь-яка провокує ще більший біль, хочеться лягти відпочити. Е, Такий біль може тривати досить довго. Якщо нічого з цим нападом не зробити, напад може тривати від чотирьох до сімдесяти двох годин. То, да, це три дні.
сімдесят годин.
Так.
Ох, страшно, страшно.
Дякую.
Дякуємо, що зазначили, що це не просто собі такий біль, який, ну, ну терпіть та й все, випийте якусь таблетку, але це справді хвороба, ось ця мігрень. Взагалі, чим, е, в кого може виникнути ось саме ця хвороба мігрень, чи є якісь типові групи ризику?
М, Зазвичай мо-, може виникати і у дітей, і у дорослих, але найпоширеніша група ризику – це жінки двадцять-п'ятдесят, е, років. Також є спадковий характер, тобто якщо у жінки десь в підлітковому віці вже виникла мігрень, зазвичай це означає, що у матері або у бабусі також були ці головні болі. Е, Також є фактор, е, з яким пов'язана, це менструація, тому у жінок частіше це так як фактор, який може провокувати.
Е, власне, питання в мене, чому виникає мігрень? Ну, крім цього такого хронічного, е, що є причиною цього, якщо це, ну, не хронічне?
Ну, тобто це якраз фа-, спадковий характер, да, тобто схильність до мігрені, тобто от у бабусі була, у матері була, так. Ну і от це подразнення трійчастого нерва, оболонок, розширення судин, виділення, е, спеціальної речовини, да, сі джі ар пі, тому саме сучасне лікування спрямоване на блокування цієї речовини, щоб...
Угу. А як так з'являється ця речовина? Ну, тобто...
А, це як речовина, яка з'являється при запаленні, вона виділяється.
Ага, тобто це...
Виникає запалення, да, нерва, ш-, судини розширюються, виділяється ця речовина, і оболонки починають, е, е, біля судин починає боліти.
Угу.
Тобто, якщо ми, наприклад, біля, е, проводили експерименти, так, якщо, е, Не біля судини не болить, наприклад, да, якщо до-, а біля судини починається це запалення, біля судини починає боліти.
Угу.
Тому от біль виглядає як пульсуючий.
Угу.
Я зрозумів.
Цікаво, а які ось причини того, що от стається це запалення трійчастого нерва? Це може бути так, що людина там десь перехолодилася, десь щось їй продуло, провіяло. Ось чи є якісь причини тому, що трійчастий нерв починає ось так діяти, запалюватись?
Ну, це взагалі зараз розбираються, да, з патофізіологією цього болю. Нещодавно тільки до цієї теорії дійшли. Ми наразі виключили, що це саме не там, неврологічне якесь там захворювання, це у нас там не, не, не судини самі по собі якось скорочуються, це не остеохондроз, а саме от є це запалення, яке провокує, так?
Угу. Так, так. Угу.
Але це не запалення, як ти переохолодився, ні. Це от е, етіологія цього запалення, поки ми ще продовжуємо з'ясовувати. Але є фактори, які можуть провокувати, тригери, які людина не розуміла, що в неї в житті ці тригери є, але вони продовжують провокувати.
Угу. Не, не придавала значення.
Да.
Це що дуже сильно досліджується питання, так? Така вона загадкова, <laughs> ця мігрень.
Угу, угу. Так, а от як відрізнити, що це епізодична мігрень чи хронічна? Чим відрізняється? Можливо, це якась природа болю інша, чи просто частота? Ось як людині зрозуміти, що в неї прям хронічно і їй треба якийсь там дуже серйозний курс лікування пройти?
Насправді різниця між хронічною і епізодичною мігренью полягає тільки в кількості нападів. Тобто це як нова стадія хвороби, якщо людина не слідкувала за своїми тригерами або не вела спосіб життя, не слідкувала за режимом дня, то виникає більше нападів мігрені. Тобто епізодична мігрень – це менше п'ятнадцяти нападів на місяць. Хронічна мігрень – це десь від п'ятнадцяти нападів на місяць будь-якого головного болю, з яких вісім можна характеризувати як мігрень.
Угу.
Угу. Зрозуміло.
Цікаво, тобто це майже через день ці болі, так?
Так.
А і половина із них якби вже аналізується.
Да, і ми вважаємо, що от напад головного болю, да, ну, ну, сімдесят дві години, наприклад, це один напад. Тобто от, е, нападів може бути мен-, менше, да, ніж днів.
Так, так, так.
Угу, угу.
Ну це без вихідних майже виходить.
Зрозуміло.
<laughs>
Да.
Ну так.
Анастасія, скажіть, як, власне, невролог встановлює діагноз? От які потрібно обстеження пройти, щоб зрозуміти, що в людини є мігрень?
Діагноз встановлюється клінічно на прийомі у невролога. Для того, щоб неврологу зрозуміти, що це мігрень, йому потрібно детально зібрати анамнез, опитати пацієнта. Якщо невролог на прийомі побачить якісь червоні прапорці, що не вписуються в саме діагноз мігрень, наприклад, первинний головний біль, якого раніше ніколи не було, або патерн мігрень, який не вписується, так, або вік пацієнта, ну, або побачить якийсь дефіцит.
Угу.
Дефіцит – це коли ми дивимося неврологічний статус, тобто перевіряємо пацієнта, на неврологічному прийомі, і там бачимо якісь, якусь патологію. І тому, якщо до цього ще додається головний біль, тоді невролог направляє на додаткові обстеження. Для того, щоб встановити діагноз мігрень, пацієнту необхідно просто з'явитись до невролога і не потрібно ніяких обстежень проходити, якщо невролог не заважає за потрібне.
Угу.
Угу.
То все через лікаря, який веде вже.
Так.
Ну так. А от що буде, якщо людина постійно, коли в неї болить голова, вона п'є знеболюю-, е, знеболюючі таблетки? Чи може ось таке зловживання призвести до чогось, е, не, некорисного?
Так, зловживання ліками може привести до головного болю, який провокується надмірним вживанням ліків.
Мгм.
Але, але є, ну, два, два, два види препарату, да, які від мігрені – триптани і нестероїдні протизапальні. Так, нестероїдні протизапальні до п'ятнадцяти разів на місяць можна пити без е, набуття цього болю, а триптани, це другий вид, до десяти разів на місяць. І от якщо у нас п'ятнадцять разів болить голова на місяць, тобто це може вже провокувати медикаментозно провокований головний біль, тому що ми вже починаємо зловживати через те, що у нас голова болить частіше. Тому хронічна мігрень лікується профілактикою ще додатково.
Які ще от сьогодні є вже, ну, на сьогодні відомі методи лікування в неврології? Що сьогодні пропонують для того, щоб подолати цю біль, яка так переслідує?
Тобто, якщо ми беремо епізодичну мігрень, це менше п'ятнадцяти нападів, то ми можемо спокійно блокувати тільки е, гострі напади.
Угу.
Тобто приймати пігулки, коли болить голова. І якщо вони діють, то біль не повертається.
Так, так.
Тобто ми контролюємо, все нормально, людина функціонує, може приймати або ен пе зе пе, там ібупрофен, парацетамол туди входить, так, або е, приймати триптани, там є багато препаратів з цієї групи, ну, там, наприклад, золмігрен, різатриптан і багато інших. Е, так, а, ну, триптани за рецептом тільки виписуються. ен пе зе пе – це те, що можна купити в аптеці без рецепта. Так, е, Потім, якщо у нас хронічна мігрень або напади мігрені не долаються ліками, повертаються, так, або все одно ти не можеш функціонувати нормально, незважаючи на те, що ти вживаєш ліки, щоб е, купувати ці напади, да, е, то йде друга терапія – це профілактика мігрені. Профілактика – це коли ти ліки приймаєш постійно, не ті, які на гострі напади головного болю йдуть, для того, щоб зменшити кількість нападів і зменшити інтенсивність болю цього. Туди входять антидепресанти, деякі протиепілептичні ліки і новинка, це те, що останнє, це якраз оці анті-сі джі ар пі е, скажімо так, вакцина від мігрені.
Угу.
Угу.
Вона колиться один раз на місяць, так, так.
Це потрібно колоти, наприклад, якщо людина вирішила для себе такий шлях, вакцину обрати, то це показано для тих людей, в кого є мігрень або ж є схильність, чи вже в, в процесі лікування можна ось таким чином також допомогти? Як це працює?
Наразі ці ліки, вони як є вже першою лінією терапії, навіть якщо в тебе вже епізодична мігрень, але тобі ці напади заважають, вони є досить сильними, ти вже можна використовувати. Ну, тут тільки все, на жаль, упирається в кошти і бажання людини. Тобто,
Угу, угу. Зрозуміло. Я трішечки знайома із цією темою про ось ці три частини нерв, про, про ось ці болі. І я розумію, що це надзвичайно сильна потужність ось цього болю, і людям дуже важко з цим взагалі впоратися. Чи є ще якісь методи, які можуть бути як допоміжними елементами в процесі лікування? Наприклад, там якесь вигрівання, чи от що потрібно цьому трійчастому нерву, щоб його вилікувати, чи можливо його вилікувати повністю, якщо ми беремо ліки і беремо ще якісь, можливо, допоміжні засоби?
ну, тут ми спочатку треба зрозуміти, да, я хоч і патофізіологія мігрені пов'язана з трійчастим нервом, але от, ну да, сам трійчастий нерв може по-іншому ще боліти і
Але це не, не завжди.
Угу.
провокувати інші типи головного болю, і там вже трішки інше лікування, це зовсім інша хвороба.
Зрозуміло.
Але от для того, щоб ми зменшили кількість нападів мігрені, то потрібно до того, щоб приймати ліки, наприклад, на напад або профілактичний, потрібно дотримуватись способу життя правильного. Потрібно слідкувати за сном, потрібно займатися спортом, не епізодично, а от регулярність. Головне – регулярність, не пропускати прийоми їжі, наприклад, слідкувати за тим, скільки ти п'єш каву, слідкувати за тригерами, бо деякі продукти харчування можуть викликати напади. Якщо ти, якщо жінка розуміє, що в неї з менструацією пов'язаний головний біль, то розуміти, що треба приймати ліки, наприклад, в цей час, коли менструація, щоб готуватись до того, що може бути головний біль. Тобто слідкувати за своїм способом життя, вести здоровий спосіб життя і регулярний спосіб життя. Тобто, такого.
Угу. Ви кажете, що якісь продукти можуть провокувати, які саме?
Наприклад, деякі види сиру, чорний шоколад можуть провокувати, вино червоне може провокувати.
Угу.
Ну, да.
Дякую. А коли, власне, от люд- людині бажано звернутися до лікаря, до невролога, до спеціаліста, е, потерпіти пару днів, переконатися, що воно не приходить, чи, можливо, через місяць? От коли оцей момент, що людина має зрозуміти, тут щось більше, ніж вона може сама зробити?
Так, якщо біль достатньо сильний і він не знімається ліками або повертається, тобто ми не можемо вже зняти цими ліками, які можемо просто в аптеці купити без рецепту. Так? Якщо нападів стало більше, і людина не розуміє, чому це так. Якщо біль, характер болю змінився, це може бути вже не мігрень, наприклад, або біль став набагато сильніший, або інший характер, такий, якого раніше не було. Або е, напади мігрені, а вони хоча є не такими частими, або, але досить, є досить сильними, що заважають людині функціонувати. Наприклад, вона пропускає робочі дні, бере собі лікарняні, щоб не ходити на роботу.
Угу.
Це теж є привідом звернутися до лікаря.
Дуже дякую, дякую. А, ну, напевно, таке ваша головна така фінальна порада усім, хто має цю патологію.
Да.
Що б ви сказали?
Людина взагалі в нормі не відчуває головного болю. Якщо ви відчуваєте головний біль, це не норма. Якщо ви відчуваєте мігрень, то зверніться до лікаря, скоригуйте свій спосіб життя.
Мгм.
Дуже вам дякуємо, Анастасія.
Дякуємо. Дякуємо, що допомогли розкрити це питання, тому що багато людей зараз мають якісь такі проблеми і страждають від цього, тому сподіваємося, що наша розмова буде, була корисною для багатьох. Бажаємо вам успіху у вашій праці.
Дякую.
Дорогі друзі, ми нагадуємо, що у нашій студії Анастасія Циганій, лікарка-неврологиня. Ось мали прекрасну, дійсно важливу розмову щодо того, що таке хронічна мігрень і, в принципі, як її лікувати, як з нею боротися. Нагадуємо, що розмова з пані Анастасією зберігається на ютуб-каналі «Ранку Надії», де у вас є можливість переглянути ще раз або, можливо, поширити вашим друзям і близьким, якщо вважаєте, що для них це дуже корисно.